Алло, алло, зачекай, будь ласка, послухай. Тут відбуваються дуже дивні речі. Я не знаю, як пояснити, але будинок ніби оживає. Я не розумію, що відбувається тут. Алло, ти чуєш мене? Та скажи хоча б щось.
Я тебе бачу. Єбать! Ай, сука, йобаний піздос, блядь. Це просто, блядь, виглядає якраз, ви що, іздіваєтесь? Це тупо дохлий пес. Чи не пес? Я не знаю, що це. Цей будинок належав одній жінці на ім'я Катерина. Її звали. А як я й казав раніше, вона займалася досить дивними штуками. Такий цікавий погріб. Я думаю, напевно, почати вартує звідси. Я просто не знаю, що там робиться з цієї сторони. Єбать. Єбать, типи, я бачу вже звідси. Блять, хто виставляє фотографії лицем до вулиці? Блять, сюди добратися, пробратися, точніше ще. Треба постаратися. Ну, звичайний собі свого роду підвал. Але по легенді, після опівночі самі селяни, місцеві, вони чули досить дивні звуки, які надходили саме з цього будинку. Тобто, які саме звуки? Це крик звичайний, тобто звичайний крик жінки і крик маленької дитини.
Я навіть не знаю. Блять. Я навіть не знаю, якщо чесно, що в таких підвалах потрібно було зберігати. Ну, більш всього, що воно, це приміщення слугувало для чогось, не знаю, зерно, можливо, тут когось тримали, хто його знає. Але, можливо, когось вгостити. Так, це ні в якому разі не реклама. Алкоголь на всякий випадок засуджуємо. Ну і найбільший погріб. Повністю пустий. Бідні вікна. Мене цікавить саме більше ось це. Це, я так зрозумів, воно йде прямо до самого будинку. Блять. Ну це виглядає насправді досить кріпово. Ахуєть! Це тупо дохлий пес. Чи не пес? Я не знаю, що це. Ахуєть. Фу. Ну, на вигляд він тут дуже довго. Бля, яка жуть. Зверніть просто увагу на вихід. Це ніби просто хрест. Таке вночі побачити можна не тільки обісратись. Легенди про цей підвал ходили досить. У мене серце почало битись в рази два скоріше.
Тут хто-небудь є? Блядь, в мене шнурки розв'язались. Це просто, блядь, виглядає якраз, ви що, іздіваєтесь? Я чую, як на дворі піднявся вітер. Блядь, мені вибратися звідси. Тут хто-небудь є? Блядь. Саме гірше, що зараз може бути, це побачити щось. Те, що побачити не треба. Тут просто нереально багато різних звуків. Я думаю, здебільшого це через ті хащі, через ті дерева. Та і будинок сам по собі, він вже старенький. Він валиться, можна сказати, на очах. Зараз я вам покажу сам вхід головний. Тут, до речі, два входи, здається, наскільки я чув. Добрий вечір. А, блядь, сука. Єбані стерчаки, блядь. Все нормально. Так, двері я вже відкрив. Сходи в аварійному стані.
Ух ти шо. Розібрана піч. До речі, хтось пам'ятає, ось такі штуки були ще, коли печі були, коли там хліб пекли. Я пам'ятаю, в мене у бабусі таке було. Це вхід з підвалу вибитий. Уявляєте, зараз знімаєш, ось так знімаєш, і прямо у підвалі щось пробігає. От тоді буде весело. Тут горище ще є, але вилізти на горище, напевно, буде важко. Хоча, якщо з цієї сторони є драбина, можливо, навіть можна вилізти на саме горище. Блять, як воно виглядає все. Досить жутковато. Ось ці маленькі вікна. Ух ти. Ага, ось другий вхід, про який мені говорив сам хазяїн. Він говорив, що з цієї сторони немає входу, а основний вхід це з цієї сторони, з якої ми зайшли. Я просто чую кожен свій крок. Дерев'яна підлога. Я так розумію, це від люстри. Мене більше цікавить. Єбать! Тіпи, просто подивіться. Просто подивіться.
Фух, як це жутко виглядає. Можливо, це і є сама жінка, яку звали Катерина. Фу, блядь. Ні, я не хочу. Нехай стоїть, як вона стояла. Ось ця сама кімната, мені здається, що і була головною кімнатою, де проживала сама ось ця жінка. Чи була вона відьмою? Тут під питанням. А сам власник будинку, він мені розповів саму історію, але він не сказав, що вона була відьмою. Вона вела себе досить дивно і розмовляла нібито в темноті сама з собою. Ось це дійсно дивно. В мене таке відчуття, ніби хтось ходить ззовні. Мені здається, я в хаті себе почуваю набагато безпечніше, ніж на вулиці. Хоча сам будинок виглядає досить. Єбать! Ай, сука, йобаний піздос, блядь. Охуеть. Із-за цієї пізди я чуть не обісрався. Єбать! А вона якого хуя гойдається. Можливо, це я її зачепив. Охуєть. Мені треба перевести подих. Тут хто-небудь є? Їбать, в мене руки трясуться, це піздець.
Єбать, фонарь сів. Максимально дивно, я його заряджав на повну. Блять. Я не хочу спускатися на низ. Тут хто-небудь є? Єбать. Це їбучі доски, все нормально? Єбать. У мене інфаркт буде через отакі всякі поїздочки. Єбать. Я хочу подивитися, що з камерою. Ось на оцей кілок я чуть не сів, <laughs> коли відкривав двері. Камера записує. А якого хера не працює сам ліхтар? Так, зараз ми проведемо експеримент з свічкою і з самим портретом. Я не знаю, чи це портрет саме цієї жінки, чи це... У мене просто немає більше інакших догадок. Якось так.
Тут хто-небудь є? Мама дзвонить. Хто я такий, щоб не відповісти для мами? Алло? На зйомках? Ну, на зйомках, мам. Я не маю зараз як говорити, мені треба бігом. Так, забагато екшену з мене на сьогодні, я думаю, достатньо. Але я дуже хотів провірити легенду. По легенді, після опівночі, без 20, якщо подивитися у вікно, можна побачити образ цієї самої жінки, цієї Катерини, яка стоїть позаду тебе в чорному образі. Я хочу додати трошечки ось цього жаху і підпалити свічку. Катерина? Катерина, ти мене чуєш?